За службову недбалість і кількамільйонну шкоду у Києві судитимуть колишнього чиновника Київводоканалу. За версією слідства, під час реконструкції водогону на Оболоні у дві тисячі двадцять першому році посадовець проігнорував завищені ціни підрядника на матеріали та роботи. Як з'ясувалося після експертиз, це завдало міському бюджету збитків на три мільйони і триста тисяч гривень.
Якщо провину чиновника доведуть, він може потрапити за ґрати на термін від двох до п'яти років і на три роки позбутися права обіймати певні посади. За інформацією Київської міської прокуратури, справу щодо колишнього директора управління капітального будівництва скерували до суду. До нашого ефіру долучається Станіслав Борис, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар». Вітаємо вас в ефірі.
Вітаємо.
Вітаю, студію.
Так, пане Станіславе, а розтлумачте, будь ласка, для мене, що означає проігнорував завищені ціни? І ігнорувати ж можна щось свідомо, чи можна було і випадково не побачити, що вони завищені? І як він тоді мав діяти, якщо побачив завищені ціни? Просто відмовитися від співпраці з таким постачальником чи як?
Абсолютно вірне зауваження, тому що коли я прочитав новину, у мене також виникло перше запитання з приводу тієї кваліфікації, яку, яка наявна, тобто за триста шістдесят сьомою службова недбалість. Службова недбалість – це дійсно злочин посадовця, але якраз, як зрозуміло з його назви, він проявляється в недбалості, тобто це неумисний злочин. І, відповідно, особа не мала певних там корисливих мотивів, чи не бажала внесення там якихось негативних наслідків, в тому числі завдання збитків підприємству, яке очолювало. Таких категорій справ в більшості кримінальних проваджень правова кваліфікація за сто дев'яносто першою, тобто привласнення, розтрата майна. І з однієї сторони правоохоронці пишуть про те, що була розтрата майна, але в силу недбалості не пересвідчився посадовець в тому, що, ну, скажімо так, не зібрав достатньо інформації по ринку і не пересвідчився в дійсній вартості того чи іншого майна. Але насправді така кваліфікація в мене також викликала подив, і я не до кінця розумію, чому саме таким чином кваліфікували дії. Можливо, необхідно занурюватися в матеріали кримінального провадження і там шукати відповідь на це питання. Але однозначно попередньо видається, що це саме розтрата майна на три і три мільйони гривень.
Угу.
Тобто за кваліфікацією сто дев'яносто першою вона мала розслідуватися, це кримінальне провадження, і відповідно направлятися в суд. Це таке попереднє враження.
Угу.
Пане Станіславе, ось, власне, я теж хочу звернутися до формулювання. Наскільки за такого формулювання складно буде довести провину?
Ну, насправді, от як триста шістдесят сьома, так і сто дев'яносто перша привласнення розтрати, так само і триста шістдесят четверта Кримінального кодексу зловживання владою службовим становищем, вони всі е, йдуть достатньо поряд. І е, кваліфікація, оця тонкості, залежить від дрібних обставин. Якщо, наприклад, ми говоримо про триста шістдесят сьому службову недбалість, то за загальними, скажімо так, практикою її легше доказати в межах кримінального провадження. Якщо ми говоримо про сто дев'яносто першу розтрата майна, тут необхідно доводити а. факт розтрати, як такий завищення вартості, б. в чиїх інтересах воно було розтрачено, що було в посадових е, обов'язках посадовця при виконанні ним своїх службових обов'язків щодо перевірки вартості цієї майна, які дії вжито і де допущено бездіяльність. Тому загалом е, такі правові кваліфікації триста шістдесят сьома, вони трошки, скажімо так, легше доказуємі, але тут є нюанс. За триста шістдесят сьомою набагато менший строк притягнення до кримінальної відповідальності, аніж, наприклад, за тою самою сто дев'яносто першою, де, якщо ми говоримо про частину п'яту, притягнення до відповідальності може бути протягом п'ятнадцяти років з моменту вчинення кримінального правопорушення. Тому от такі кваліфікації за триста шістдесят сьомою, вони часто достатньо в суді затягуються на рік, два, три. На превеликий жаль, в силу загруженості судів, кримінальне провадження довго розслідується в суді.
Угу.
І, ну, ми розуміємо, що вони можуть бути в кінцевому результаті закриті чисто з технічних формальних підстав, що закінчили строки притягнення особи до кримінальної відповідальності.
Але якби була розтрата, то, мабуть, були б якісь докази, то, мабуть, цю статтю би інкримінували. А ми говоримо про службову недбалість.
Так, от я тому і кажу, що десь є невелика грань, яка розділяє триста шістдесят сьому і сто дев'яносто першу. І ця от тонка грань, вона саме криється в матеріалах кримінального провадження і тих доказах, які здобули е, правоохоронці.
Угу.
Ну, наприклад, не так давно е, оголосили в новинах, що на сьогодні, за дві тисячі двадцять третій рік, ще чотири кримінальних провадження щодо посадовців Київводоканалу направлено до суду, і там же є різні кваліфікації. Загальна сума збитків там наведена близько шістдесяти чотирьох мільйонів. Ще ряд проваджень є на досудовому розслідуванні, але от е, з приводу цих шістдесяти семи і семи мільйонів, це з ряду цих чотирьох проваджень, там є і розтрата, там є і службова недбалість, і там є отримання неправомірної винагороди. Тобто в цих провадженнях, наскільки ми розуміємо, і там також притягуються ще й посадовці Київської міської державної адміністрації, також цілий вектор розслідування з приводу причетності інших посадовців до вчинення кримінального правопорушення.
Угу.
І от я розумію, що в ряді цих проваджень все-таки побачили правоохоронці і доказами це, навіть мінімум на сьогодні, доведено можливість повідомлення про підозру, і тому обрали саме таку правову кваліфікацію. До речі, цікаво також момент, що в подальшому в суді цю правову кваліфікацію змінити на більш тяжчу, на сто дев'яносто першу, буде ну практично неможливо.
Цікаво, чия це підслідність? Хто займається цією справою? Просто е, Нацполіція, чи е, Державне бюро розслідувань, е, чи БЕБ?
Ну, ми, є певні дійсно критерії, хто проводить досудове розслідування. З цього, що ми розуміємо, посадовець не належав, наприклад, до категорії А, яка би була підслідна НАБУ, а, мабуть, наприклад, до категорії Б, а це ж, відповідно, підслідність Національної поліції, а в подальшому підсудність, якщо, наприклад, це головне слідче управління, то наш Печерський районний суд міста Києва.
Угу. Угу. Зрозуміло. Дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякуємо за, як завжди, цікаві і докладні е, аналізи е, тих юридичних аспектів, яких ми не завжди досконало розбираємося.
Спасибі вам.
Станіслав Борис, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар», був з нами на прямому зв'язку. Обговорювали от ситуацію, яка е, сталася в далекому до повномасштабного вторгнення.
дві тисячі двадцять першому